Мої вітання! В ефірі з вами Мар'яна Трач. Наші колеги вже розповіли вам про Львів культурний, туристичний та середньовічний. І це далеко не всі сторони, з яких можна описати наше місто. Цю програму ми називаємо «Львів гастрономічний». А все тому, що ми поділимося з вами нашими улюбленими місцями, місцями незвичайних львівських смаколиків та оригінальних закладів. Тому не перемикайте. Історія шоколаду почалась у Львові ще за часів середньовіччя. Тепер разом з кавою він є одним з головних гастрономічних скарбів, що здатний привабити гостей міста давніми традиціями. Ще у 19 столітті шоколад зі Львова возили до всієї Європи. Разом з шоколадом місто подарує вам емоції та почуття, народжені у Львові. Майстерні, шоколад та магазини з смачними ласощами є на кожному кроці. І це не тому, що ми вирощували кращі какао-боби чи володіли надзвичайними технологіями. Просто наші кондитери зуміли вкласти у кожну зроблену цукерку кожну плитку справжнього шоколаду. Маленький, але завжди найсолодший кусочок рідного Львова. Історія кави по-львівськи розпочалася у кінці 18 століття з приходом австрійців. Саме вони і відкрили для львів'ян усі тонкощі кавоваріння, створюючи у місті численні цукерні та кав'ярні, де заможні мешканці міста могли скуштувати і насолодитися цим напоєм. Кава стала все популярнішою у різних колах суспільства, і дуже скоро увесь Львів захворів кавоманією.
Пройшло чимало часу, а любов до кави не зникла. Львів'яни так і залишилися справжніми поціновувачами кави. А у львівських кав'ярнях можна відчути багатий смак кави. Та що там смак? Тут через філіжанку з чорним терпким напоєм передається уся історія Львова. А найпалкіші шанувальники цього напою можуть побачити, як добувають каву та її приготують відразу перед гостем. Зазвичай це справжнє дійство. Смаколики смаколиками, а є ще одна цікава забава у нашому місті. Яких звірів у Львові найбільше? Зрозуміло, що левів. Грізних, усміхнених, сплячих. Є навіть крилаті леви та лев з двома тулубами. У кожного з них своє власне історичне місце у затишку львівських вулиць. Квест у пошуках славетного звіра є популярною забавою. І якщо ж ви все-таки наважились на їх пошуки, то будьте дуже уважні, адже вони майже на кожному кроці. Чого тільки не знайдеш у Львові, навіть пам'ятник усмішці поставили. Це дійсна правда. Невеличкий заввишки у метр, веселий пам'ятник рибка розмістився у миловидній вулиці Львова. Його нам подарував львівський скульптор, який наразі живе і працює поза межами країни у Канаді. Львів нагадує кожному про важливість посмішки у нашому житті. Аж дивно, що одна з улюблених страв українців досі не мала музею. Львів'яни вирішили виправити цю несправедливість. Там навіть сало в шоколаді можна спробувати. На це, звичайно, наважується не кожен, але для багатьох це улюблені солодощі.
Львівські сирники та штруделі славляться далеко за межами міста. І дуже часто весь процес приготування від того, як місять тісто, і аж до випікання можна спостерігати за вітриною. Штруделі дуже різноманітні. Вони є з різними наповнювачами: вишнею, полуницею, абрикосом, навіть з м'ясом та лососем можна обрати. У Львові можна обідати штруделем, а потім їсти його на десерт. У Львові можна з'їсти пів метра домашньої ковбаси та справжнє сало в шоколаді, або ж скуштувати перші страви у хлібині замість тарілки, а на десерт найрізноманітніші штруделі за польськими, австрійськими і галицькими рецептами. Львів смачний, величний, культурний, середньовічний. І я бажаю побачити його різноманітним. Будьте уважні, адже тут на кожному кроці легенда. А на сьогодні все. З вами була Мар'яна Трач. До нових зустрічей. Па-па!